Добрий вечір, мої дорогі слухачі. Сьогодні я розкажу вам казку про Ярославу і Світлячок Відваги. Жила була дівчинка на ім'я Ярослава. Вона була дуже розумна, добра і цікава, але мала одну невеличку таємницю. Вона боялася спати у темряві. Кожного вечора, коли сонечко заходило за обрій, у її кімнаті з'являлися загадкові тіні, які виглядали трохи страшно. Одного разу, коли Ярослава лежала у ліжечку і дивилася на тіні, раптом у кутку кімнати засяяло маленьке світло. Дівчинка здивувалася і сіла в ліжечку. Світло стало ближчим, і Ярослава побачила крихітного світлячка. «Привіт, Ярославо!» – промовив він тоненьким, але дуже приємним голосом. «Привіт! А ти хто?» – здивувалася дівчинка. «Я Світлячок Відваги. Я прилітаю до тих, хто боїться темряви, і допомагаю їм стати сміливішими». Ярослава здивувалася ще більше. «І як ти це робиш?» «Дуже просто», – усміхнувся світлячок. «Темрява зовсім не страшна. Вона просто приховує магію. Наприклад, ці тіні на стінах – це не чудовиська, а герої казок, які хочуть розповісти тобі всі свої історії. А ось ці шурхоти – це нічний вітерець, який співає колискову для зірок». Світлячок почав кружляти кімнатою, освітлюючи всі куточки. Тіні на стінах раптом стали виглядати, як смішні звірятка, які махали Ярославі своїми лапками. А вікно, яке здавалося темним і загадковим, перетворилося на віконце до нічного неба, де мерехтіли зорі. «Бачиш, ніч приховує не страхи, а дивовижні дива», – сказав світлячок. Ярослава усміхнулася. «Ти маєш рацію, тепер мені зовсім не страшно. Коли тобі знову буде трохи лячно, просто закрий очі і уяви мене поруч. Я завжди буду світити для тебе, навіть якщо ти мене не бачиш».
Ярослава міцно заснула тієї ночі, а темрява більше ніколи її не лякала. Вона знала, що в її кімнаті завжди є магія, яка перетворює страхи на казкові пригоди. Відтоді Ярослава стала найсміливішою дівчинкою, яку темрява вже зовсім не лякала. Підписуйтесь на наш канал Теплі казки для найдорожчих. Ставте вподобайку, напишіть коментар і натисніть на дзвіночок. Казку читала Божена Дар. На добраніч.